Вітаю, друзі! Я все ж вважаю, що не варто обходити увагою візит Путіна в КНР, який завершився 17 травня 2024 року. Про перший день цього візиту в мене є окреме відео, а <clears throat> другий день, 17 травня, як я вже сказав, теж потребує відеофіксації як фактично того, що відбувалося під час цього візиту, так і міркувань наших в контексті інтересів України. Отже, 17 травня 2024 року Путін продовжив свій офіційний візит в Китайську Народну Республіку і перебував у місті Харбіні. <clears throat> Там він відвідав виставку досягнень там промисловості чи чогось там, виступив перед студентами та викладачами Харбінського політехнічного університету і провів таку певну конференцію, на якій висловив кілька важливих для інтересів України тез. І ну, я дивився фрагменти цієї конференції і скажу вам, що Путін виглядав впевнено. Але я думаю, що не варто орієнтуватися на його такий вигляд, тому що він досить досвідчений КГБіст, політик, і тривалий час вже перебуває в політиці, вміє тримати емоції при собі, і, відповідно, <clears throat> це теж треба брати до уваги. Отже, які основні тези по Україні він висловив? Ну, перш за все, він акцентував увагу на тому, що існує питання легітимності Зеленського, відповідь на яке повинна дати політична та правова система України. Тому що в разі, якщо дійде до підписання певних документів між Україною та Російською Федерацією, то легітимність керівника України, а вона є проблемною, я про це вже неодноразово і говорив тут на відео на своєму YouTube-каналі, і Зеленський та його шапіто нічого не зробили для того, щоб зафіксувати протилежну, легально зафіксувати протилежну позицію. От, це є проблемою. Це є проблемою не лише для Путіна, це є проблемою для західних еліт. Сьогодні чи вчора, здається, The Economist британському виданні теж вийшла стаття про те, щодо того, чи буде легітимним Зеленський після 20 травня 2024 року. Тому це одне з питань, яке фігурувало. Друге питання. Путін заявляє про те, що типу планів захоплювати Харків у Російської Федерації немає. Ну, це однозначно брехня, і це свідчить <laughs> навпаки про протилежне, тому що ми знаємо, що якщо Путін щось заявляє, вони ж теж говорили, що не будуть нападати на Україну, однак напали.
що не будуть приєднувати окуповані території, однак приєднали. Тому однозначно, що це свідчить про те, що Російська Федерація розглядає плани захоплення Харкова. Тут важливо, я вважаю, що шансів на це практично немає, тому що Україна значно краще готова до цього за всіх тих недоліків, які існують, ніж до 24 лютого 2022 року, коли керівництво України взагалі палець о палець не вдарило для того, щоб побудувати якісь фортифікації, оголосити завчасну мобілізацію чи в якийсь інший спосіб підготуватися до вторгнення. І особливо важливими тезами є його ставлення до глобального саміту миру у Швейцарії, який відбудеться, нагадаю, в середині червня 2024 року, або не відбудеться, тому що вже багато лідерів відмовляються від своєї участі і надсилають делегації нижчого рівня, тому втрачається взагалі сенс в цьому глобальному саміті миру. І знову ж таки повертаюся до питання легітимності Зеленського. Тобто, ну, це ще питання таке відкрите, але факт того, що він оголошений, підготовка до нього йде. І в відповідях щодо цього саміту відчувалося, що Путін ображений, що Російську Федерацію не запросили на цей саміт. Нагадаю, що Китайська Народна Республіка в цьому питанні солідарна з Російською Федерацією і просуває ідею про те, що такий саміт повинен проводитися за участі Російської Федерації. Крім того, Путін окремо акцентував на тому, що будь-яка формула миру Зеленського неприйнятна як основа для домовленостей з Російською Федерацією. Тут, звісно, в такій тезі сама Російська Федерація зацікавлена. Але, в принципі, в позиції Путіна є раціональне зерно, більш раціональне, ніж у Зеленського та його шапіто. Чому? Тому що Путін заявив про те, що навіщо ми будемо формувати якусь нову формулу миру. Він розглядає це як своєрідний міжнародний тиск на Російську Федерацію. Воно десь так і є. Але, каже Путін, ми ж парафували Стамбульські домовленості в березні 2024 року. Чому ми повинні... Це є основою для майбутніх перемовин між Україною та Російською Федерацією з врахуванням реалій, які склалися на фронті. Нагадаю, що Стамбульські домовленості, ті, які парафував від імені України за дорученням Зеленського народний депутат Арахамія, громадянин України з 2015 року, який не знає історії, культури України, це фактично капітуляція України, відмова від курсу НАТО, заморожування ситуації на полі бою, яка склалася. Тому це дуже погана основа для домовленостей з Російською Федерацією. Однак Російська Федерація з огляду на свої успіхи на фронті розглядається як основу для можливих домовленостей між Російською Федерацією та Україною. В загальному це ось такі тези, які стосуються України, і вони, чесно кажучи, тривожні для нас. На жаль, з питанням нелегітимності Зеленського після 20 травня, з питанням відсутності якоїсь раціонального аргументів, чому не приймати, протиставити тезі Російської Федерації щодо стамбульських домовленостей, адже ми їх реально парафували, в Зеленського та його Шапіто немає. Тобто Путін скористався приводом перебування в Китайській Народній Республіці для того, щоб ще раз підкреслити зацікавленість Російської Федерації в фіксуванні своїх досягнень на полі бою, і на тих умовах вони нібито готові зупинити військові дії. Побачимо, як будуть розвиватися події в цій частині. Однак в інших частинах явно візит Путіна взагалі не досягнув будь-яких успіхів. Зокрема, як я нагадаю, для нього було дуже важливим питанням розблокування взаєморозрахунків між Російською Федерацією та Китайською Народною Республікою, тому що провідні банки Китайської Народної Республіки під тиском Федеральної резервної системи США та інших контролюючих органів Сполучених Штатів блокують розрахунки в торгівлі, якщо вони відбуваються в доларах США. І питання розрахунків через китайські банки, судячи зі слів Путіна, не вирішене. Він просто примирливо сказав, що він розуміє позицію китайських банків і їхні острахи перед регулюючими чинниками Сполучених Штатів. Отже, ця проблема залишилася. Він також заявив, що Російська Федерація і КНР будуть розвивати спільні виробництва і запросив китайські компанії в Російську Федерацію для того, щоб вони там будували заводи. В загальному, що стосує, крім того, третій аспект, він не домовився про силі Сибірі-2, обґрунтовуючи це тим, це вже він наполегливо, я не знаю, чи п'ятий раз просив всі, можливо, про цю силу Сибірі-2, тому що їм потрібно переправляти газові потоки з Європи в Азію, тому що немає куди дівати російський газ, добуток газу падає, доходи Газпрому падають, і він перетворився вже в збиткову компанію. От, але в цьому аспекті домовитись не вдалося. Путін прикрив це таким тезою, теж чисто декларативною, що, мовляв, разом із силою Сибірі-2 можна буде прокласти ще також нафтопровід через Монголію і постачати також і нафту. Все це поки що на рівні, скажімо так, декларацій, і жодних практичних наслідків воно не має. Китайська Народна Республіка не хоче вкладати кошти в нову трубу Силу Сибірі-2. В загальному слід <clears throat> сказати, що ця поїздка Путіна свідчить про те, що Російська Федерація стає ще більш залежною від Китайської Народної Республіки і економічно повністю лягає під Китайську Народну Республіку. Щодо політичного аспекту, то поки що Китайська Народна Республіка надає Російській Федерації політичну підтримку в питанні України, тому що фактично вона, хоча й виступає за політичне врегулювання, однак з огляду на реалії на фронті, Фактично це політичне врегулювання буде на користь Російської Федерації, хоча динаміка є позитивна також і з боку України, яка систематично б'є по території Російської Федерації безпілотниками і руйнує нафтову і військову інфраструктуру. Можливо, це суттєво вплине на перебіг війни в загальному, тому що без палива війна неможлива. Слава Україні!